У Харкові завершено роботи з відновлення водопостачання у всіх районах мегаполісу. Про це повідомили у КП «Харківводоканал». І зараз усі насосні станції підприємства після відновлення стабільної подачі електроенергії працюють у штатному режимі. На підприємстві зазначають, що водопостачання абонентів відбувається безперебійно у повному обсязі, але при відключенні електроенергії знову можливі обмеження та припинення подачі води.
Ворожа агресія не припиняється, і знову були ракетні удари по критичній інфраструктурі України. Ми ретельно аналізуємо стан справ та оперативно вживаємо всіх необхідних дій, щоб ситуація з водопостачанням та водовідведенням у місті за жодних обставин не виходила з-під контролю. На завершення ще раз нагадаємо харків'янам про необхідність завжди мати запас води на випадок виникнення екстрених ситуацій.
Водночас аварійні бригади продовжують ремонт на міських трубопроводах холодного водопостачання. За минулу добу ліквідували 13 пошкоджень на водоводах і у планах усунути 16 аварійних ситуацій. У разі потреби просять повідомляти про аварійні ситуації за телефоном 1533. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харьковские известия.